Це нічим не примітний сьомий А клас звичайної львівської школи. Однак подейкують, що кілька днів тому тут учитель музики підняв руку на свого вихованця. Це учень дев'яносто четвертої школи Тарас Щирба. Семикласник стверджує, став жертвою вчительської жорстокості.
Я розмовляв на уроці, він підійшов до мене, почав мене руками трясти, казати, що ти робиш, і взяв мене за шию і почав притискати до парти.
Окрім того, школяр додає, наступного дня вчитель музики також мав із ним розмову, і чоловік знову підняв руку на учня. Мама семикласника визнає, Тарас не посидючий, однак бити школярів за їхню поведінку неприпустимо.
Я підійшла до вчителя, обговорила, вибачилася за свого Тараса, якщо, бо він інколи міг себе неправильно повести, бо тим більше він сказав, що розмовляв на уроці, вибачилася, обговорила з вчителем, ну і попросила вчителя не прикладати рук до мого сина.
Тим часом однокласники хлопця про побиття нічого не знають, але те, що вчитель робив зауваження Тарасу і навіть шарпав його за одяг, бачили. Випадок у навчальному закладі коментують неохоче.
Дійсно, нам дуже прикро, що в нашому закладі стався такий випадок. Ну, створена комісія, ведеться службове розслідування. Ну, за тією інформацією, що я маю на даний час, я очевидно, що побиття не було.
Все заперечує і викладач музики, якого звинувачують у побитті. Однак прокоментувати нам це відмовився. Вчителі колегу захищають і припускають, причиною конфлікту могли стати релігійні погляди. Та на чиєму боці правда тепер з'ясовуватимуть в управлінні освіти.
Вчитель музики пише пояснення. Ми у складі комісії маємо психолога, який здійснює аналіз роботи, яка була проведена в цілому в школі, адміністрація навчального закладу, доведення до відома цілого колективу педагогічного про недопустимість будь-яких форм, ні психологічного, а тим більше фізичного насильства.
Якщо факт перевищення службових повноважень вчителем музики підтвердиться, чоловіку загрожує догана або звільнення. Активно стежити за розвитком ситуації обіцяють у Батьківській раді Львівщини, адже випадки знущання вчителів над учнями у Львові, на жаль, трапляються часто.
Є в нас таке, є, ну знаєте, згоріли на роботі, пере... може, чудові вчителі, бо відгуки різні про цього вчителя. Я бач- бачила дуже багато хороших про нього відгуків. Ну що, наразі чекаємо висновків комісії. Сподіваємось, довго це не буде. І сподіваємось, що вони будуть відверто справедливими.
До слова, в дві тисячі п'ятнадцятому році у Львові в гімназії імені Стуса вчителька познущалася над другокласником. Суд у цій справі триває й досі. Олег Галів, Оксана Ясницька, Віталій Дмитерко. ен те а Новини.